Ми виїхали з села на трасу і їхали, рухались ми в сторону Слов'янська. Ми спустилися до там посадка, і хлопці там були, і вони, ну, просили, щоб ми забрали раненого.
Наші військові.
Наші військові, так. Там і мертві були, на жаль, хлопці. Вони швидко подивилися, що в нас повна машина, ну, нікого ж вони не висадять. І вони відкрили багажник і вкинули нам цього хлопця.
Ваші речі викинули.
Наші речі викинули.
І в багажник поклали пораненого військового.
І так, ногу підв'язали йому вищенько. Багажник був постійно відчинений. Він був при тямі, просив води, але вода <laughs> так оказалось, що вона викинута теж була.
Чи не було страху брати до себе в машину військового з таким пораненням?
Ні, не було. Ну, а куди його залишати було?